Привіт, друзі! Сьогоднішня тема – це послідовність придбання цуценя. Я Бартенєва Ольга, кінолог, експерт, дресирувальник. Тож починаємо. Придбання цуценя – це дуже важливий крок, тому треба враховувати багато факторів. Перший із цих факторів – це треба визначитися з породою. Порода повинна відповідати вашому стилю життя, вашим потребам та вашим можливостям. Кожна порода має свої особливості щодо активності, розміру, догляду та навіть характеру. Другий фактор – це стандарт породи. Коли ви визначилися з породою, то треба вивчити стандарт цієї породи, щоб підтвердити свої очікування. Третій фактор – це родовід. Якщо ви хочете придбати собаку з відомим родовідом, то треба визначити, в яких розплідниках є така порода і яка репутація цих розплідників. Четвертий фактор – це здоров'я. Здорове цуценя, воно активне, жваве, воно гарно їсть і воно має густе та блискуче хутро. Кожна цуценя повинна мати щеплення по віку і підтверджена документом ветеринарним паспортом. Кожна цуценя також повинна мати цуценячу картку, в якій всі дані про цуценя, його батьків та клуб, в якому народився цей послід. Коли ви вже визначилися з цуценям, поспілкуйтеся з ним, щоб зрозуміти, чи соціалізоване воно і який в нього характер, чи відповідає даний характер вашим очікуванням. Якщо було корисно дане відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всього найкращого!